Четверта частина переказу книжки «Володар перснів і братство персня». Поїхали. Леголас їм розповів про ельфів, які жили там, і вони з'явилися. Вони запросили Фродо разом із Леголасом. Вони переговорили та зробили висновок, що Гімлі піде із зв'язаними очима. Але доки вони переночують на... Вони переночують. І зробили вони це на деревах. Посеред ночі Фродо прокинувся і почув якийсь тупіт. То були орки, які проходили цим лісом. Після цього Фродо побачив ельфа, у якого це і спитав, але в той момент він зник. Наступного дня, коли Гімлі розповіли, що він піде із зав'язаними очима, йому це не сподобалося, і в кінці кінців вони вирішили, що і вся команда також йтиме з зав'язаними очима. І поки вони йшли, вони якось сіли перепочити. І там їх зустрів посланець, який сказав, що всі, навіть гном, можуть іти без пов'язки. Вони опинилися в такому місці, де ніби була не зима, а літо або, або, серед вес... або середина весни. Потім усе ж наступного дня вони прийшли в головне місто, де у них відбулося засідання, де ще Арагорн розповів про Гандальфа, могили Баліна та всі пригоди в Морії. Після вони спали та відпочивали декілька днів у Лотрієні. І в один день, коли Фродо з Семом про... після останнього засідання прогулювалися прохолодним садом і розмовляли про подальшу подорож, випадком згадали за володарку Лотрієну. І потім вони її побачили. Вона їх покликала жестом до себе. Потім, коли гобіти наздогнали її, поки володарка розмовляла з Фродо, він побачив у неї на руці персня. Але Сем його не бачив. Потім вона показала ча- їм чашу, в яку набрала води з маленького озера, яке було поряд, яке було поряд із та запропонувала їм подивитися в чашу. Коли Сем зголосився і подивився, він побачив Шир, але він змінився. А коли Фродо все ж таки все ж також вирішив подивитися, він побачив око. І володарка сказала, вона бачить там те ж саме. Потім на наступний день їм їх спорудили човнами та коржами, які смакували дуже смачно та видаляли майже усю увесь голод. Також їм дали їхній одяг, який їх маскував, і після вони поплили. Пропливши не більше ніж п'ятнадцять верст, вони натрапили на володарку з володарем, які запросили їх на прощальний бенкет на траві. Поївши, усі вже вирішили вставати, але володарка попросила їх сісти та дала кожному з групи по одному подарунку, а після цього вони поплили далі. Плили вони кожного дня зранку до та до самого вечора, бо Арагорн підозрював, що часу в них не так уже й багато. І на другий-третій день, коли вони зробили привал, Піпін замітив якийсь блиск в очах Боромира, який дивився на Фродо, а на четвертий день, поки вони пливли, Сем ніби замітив якісь очі, але подумав, що то була лише галюцинація від утоми. Коли ж він хотів розповісти це Фродо, той сказав, що також бачив ці очі. Вони дійшли однієї думки. Це, напевно, їх переслідував Голум. На ранок вони попливли далі та пливли, як завжди, до вечора. А там уже, коли вони повинні були зупинятися, на них напали орки, яких привів Голум. Втім, було темно, тому команда звідти вибралася без втрат та пошкоджень. Вони попливли до одного порту, а точніше були поряд із ним, проте під деревом, яке їх закрило. Та все ж вони спали зі зброєю в руках та на човниках. На ранок вони попливли далі і рухалися, як завжди, від ранку до вечора.
Вони де зустріли дві великі статуї. Пропливши повз них, вони зійшли на берег та розбили там табір. Але все ж Арагорн прокинувся і сказав Фродо дістати з піхов жало, і воно трохи світилося. Це означало, що десь недалеко були орки або гобліни, бо такі мечі світилися, коли вони з'являлися. На ранок вони все ж дійшли до питання, куди йти далі, та вирішили дати право Фродо, найголовнішому в їхній команді, який вирішує все. Він попросив дати йому одну годину та пішов. Але Арагорн сказав: "Тільки не заходь далеко, щоб ти міг чути наш знак, що час вийшов". Він пішов та йшов лісом, де натрапив на камінь. Навколо нього не було дерев, тому він сів на нього і почав думати про всі слова, які йому сказали Гандальф, Більбо, Арагорн та інші. І він не міг нічого додумати, аж раптом відчув, що за ним хтось є. То був Бороди, Боромир, один з гномів, який спитав його, чи може скласти йому компанію. Але Фродо відмовився. Проте Боромир сів уже поряд сам. Потім він підвівся та почав свою промову про те, що якщо Фродо віддасть йому перстень, то він переможе усіх ворогів. Одра... Однак, отримавши остаточну відмову, він кинувся на Фродо. Той же в жаху надягнув перстеня і почав тікати. <clears throat> Боромир нарешті отямився і зрозумів, що накоїв. І почав кликати Фродо та казати, що на нього найшло безумство. Потім він повернувся, а ті, хто ще зажив... залишалися, чекали і не помітили, що Боромира немає. Фродо ж тим часом вибіг на пагорб, де стояло крісло. Сівши на нього, він поглянув усі чотири сторони і побачив, що діється у Лотрієні, йшла битва. В інших містах, де вони зупинялися, також точилися сутички. Але він побачив ще й велике око, червоне, яке шукало саме його.
І тоді око почало летіти до нього. І тоді він упав і корчився від бажання піти до Мордору чи зняти персня. І все ж у нього з'явилася часточка секунди, яка і допомогла йому зняти його. Коли перстень з... І все ж він встиг його зняти. Завдяки той не... Завдяки той секунді. Бо те око майже досягло його, а бачить воно тільки тоді, коли перстень знаходиться на пальці. І тут Фродо вирішив: я піду сам. І щоби мої друзі не постраждали. У той момент Боромир повернувся до групи, і всі зрозуміли, що треба йти шукати Фродо. Усі побігли. Сем спочатку кинувся на той пагорб, а потім зрозумів, що Фродо буде біля лодок. Тоді він побіг туди, де саме почала відпливати одна з лодок. Там був Фродо, який згодився, аби хоча б Сем був із ним. І попливли, і вони попливли. А що буде далі, ми дізнаємося в наступній часті, частині Володар перснів і дві, і дві вежі. Кінець.